Дітки, запрошую вас на заняття ліплення. А ліпити ми з вами будемо гарненьке, жовтеньке курчатко. Жовті крихітні курчата жили в курки дитинчата. Граються вони весь день, цвірінчать дзвінких пісень. Для роботи нам потрібен пластилин чорного, жовтого, червоного кольору, фарба зеленого кольору, виделка, водичка і пензлик. Дітки, беремо пластилін жовтого кольору і ділимо його на дві частини. Робимо спочатку одну кульку, розкочуючи її між долоньками. Беремо наступний шматочок пластиліну і теж розкачуємо його між долоньками. Спочатку розплющуємо і примазуємо першу кульку до паперу. Дуже гарно примазуємо пальчиками до паперу. Другу кульку теж розплющуємо і примазуємо пальчиками. Рівняємо так, щоб вона стояла над тулубом. Потім виделочкою наносимо візеруночок, щільно притискаючи пластилін до паперу. Все робимо охайно, не поспішаючи. Виделку повертаємо в різні сторони. Точно так же виконуємо роботу з голівкою для курчатки. Адже курчатка жовтенькі і пухнасті. Очі курчаткові ми робимо з чорного пластиліну. Відщіпуємо маленькі шматочки, катаємо між пальчиками і приліплюємо на голівку. Ще у курчатка є дзьобик. Дзьобик ми зробимо з червоного пластиліну. Розкачуємо між пальчиками дзьобик, видовжуємо його і приклеїмо до голівки. Ось таке гарне курчатко у нас вже получилось. Але у курчатка повинні бути ніжки.
Відриваємо від чорного пластиліну шматочок, розкачуємо його між пальчиками і робимо його ніжку одну, потім другу, щоб курчатко могло бігати і ходити. Потім виделочкою витягуємо йому лапки. Ось яке курчатко у нас вийшло. Дуже веселе і дуже гарне. Але ж курчатко любить ходити по травичці. Ми візьмемо зелену фарбу, мочуємо пензлика в водичку, набираємо фарбу і малюємо травичку. Травичку малюємо згори вниз, згори вниз. Не відриваємо пензлика від паперу. Ось скільки травички ми намалювали для курчатка. Йому дуже сподобалось. Дітки, чекаю вашого курчатка, зліпленого з пластиліну. До побачення!